Господи святий.
Блогерство чи співи?
І не роби дурного, голову помили всі. Ну, люкс.
О, до речі, як буде Євробачення по-гуцульськи? <laughs> Разом з Фіїнкою тут ми записали те інтерв'ю, то було дуже файно. Всім привіт! Мене звати Анна Тульєва, я ведуча влогів про Євробачення. І це наш спецпроєкт до нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять три. І сьогодні у мене в гостях Fiinka.
Слава Ісусу, діточки. Слава Ісусу.
Навіки слава.
Христос Воскрес!
Як ти взагалі? Я знаю, що ти добиралася з Франківщини сюди.
З Франківська.
З Франківська самого. Прямо на інтерв'ю.
Так, прямо на інтерв'ю поїздочком, файно, гарно. Стефанія поїзд наш називається, щоб дуже символічно.
Угу.
Стефанія Експрес номер сорок чотири сполученням Київ-Івано-Франківськ прибуває на другу колію від перону.
А як взагалі твої враження від минулорічного нацвідбору? Чи дивилась, за кого ти вболівала?
Вболівала на правду за Калуш, то є на, з нашого практично міста, якихось тридцять кілометрів <laughs> хлопці з Калуша.
Як взагалі твої відчуття від того, що ти прийшла до фіналу національного відбору цього року?
Господи святий. Цілий день мені голова крутилася. Мені як сказали, що я пройшла, я така заходжу, стою перед умивальником, така дихаю, просто опускаю така голову. О, мені щось застошнило. Я така піднімаю голову в зеркало і кажу, я Емінем.
Такими у горби дівчата горі горі. Ой попід, ой попід, попід гай зелений.
Ти дуже оригінально повідомила своєму чоловіку про те, що ти пройшла в фінал. Як це було?
То
<laughs> Розкажи.
чоловік мій актор нашого франківського драмтеатру, і вони якраз грали виставу у джазі «Тільки дівчата», де він жінку грає.
Угу.
І там ще паралельно з ним ту ж жінку, його подружку, грає мій кум.
Так.
І це ж класична постановка, це, я не знаю, які то, це Америка. І, і, і тут залітаю я своїм ліжником у гуцульському чільці оцьому, і вилітаю.
Угу.
І в них був шок, вони просто були в шоці, і зал весь був в шоці.
Ну, давай! Я пройшла нацвідбір Євробачення!
І всі просто вони починають ржати, я хотіла серйозно вийти, я починаю ржати, люди починають ржати, я кричу, я в нацвідборі! Ха-ха! І всі вау! А він каже, чоловікові вітання передаш.
Передаш чоловікові вітання.
Ну і все. Ну, у нас дотепер про це ще говорять люди в нашому місті.
Як в тебе така ідея виникла?
Я не знаю, чесно, я завжди, в мене якийсь стан афекту, я лише, я лише тішуся, що всі ті ідеї підтримують люди, які навколо. І режисер вистави каже, дивись, я кажу, я хочу вилізти з ліжником своїм до вас на сцену. А він каже, то, то не гуцульська вистава, <laughs> то якби класика. Я така кажу, нічого. І вилізла.
І вилізла. Ну, правильно.
Ну, та дякую йому на тому.
Чи не боїшся ти, що тебе будуть порівнювати або з Калушем, або з Гуей, тому що вже такі, знаєш, стилі подібні?
Ні в головиці, ні в гузиці, чесно скажу. Ну що, ну, гуейте, файні, співають файно, такі мали теж гуні, я теж таке люблю поносити. Я тішуся, що більше того всього фольклору і поширюється між люди, але гуей то не гуцули, Калуш то не гуцули. У мене багато, ну як багато, моя вся творчість зроблена на мотивах гуцульських мелодій, з гуцульськими інструментами, з гуцульським діалектом правдивим. Це вперше, до речі. Більш ніхто не співає діалектом.
А Паш, чекай, вона...
А Паш Закарпаття.
Ага, то Закарпаття, все поняла.
Не плутати, будь ласка, Закарпаття, Прикарпаття – абсолютно різний говір.
Угу.
От. Тому, що мені боятися?
Як в тебе з'явилась така ідея, як ти взагалі прийшла до своєї кар'єри такої співачки саме з таким гуцульським напрямком?
Я закинула відосик на одну хвилинку актуальні новини по-гуцульськи.
Так?
І воно просто залетіло. Просто там тисячі, тисячі, тисячі. На той час це було дуже багато переглядів.
Слава Ісусу. Та й холєра, ти як ти то причепив?
Ми зробили десь, може, таких три-чотири відео. Люди просили ще. Блін, це, це просто це була камера на штативі, штатив примотаний скотчем до цього, до телефону, бо він був поломаний. Ззаді в мене така була стрьомна шафа, Бистриця вона у нас називається, така лакована, така радянська, <laughs> де відпадала дверка.
Да-да-да.
Ми туди, ми туди завішували ліжник.
У мене також така є.
<laughs> І до чого це все переросло, хто би міг подумати. А потім, ну, я пишу пісні, скільки себе, скільки себе пам'ятаю, пишу пісні.
Завжди світили мені.
Так. <laughs> І, і ця пісня, яку я написала першу, вона називається «Груба». Подивіться собі.
Тихонько положила я на себе і затримала.
Я була на дев'ятому місяці вагітності, коли я це все робила.
Так. <laughs>
Коли я створила ютуб канал, щось мені не сиділося в декреті, коротше. І ми, ця пісня залетіла просто на мільйон переглядів, якось там за декілька днів. Ну, швидко, коротше.
Угу. Угу.
І воно, воно просто дістало такий резонанс, почалися підписники, і ми почали випускати частіше відео, писати більше пісень, люди потребували. Все.
Тобто ти спочатку стала блогеркою?
Ну, то важко назвати блогерством. Я, я Інстаграм, я не знала, де тут всі сторіс то включає.
Така гуцулка в інтернеті, знаєш?
Ну, і то неправда буде.
І то не так.
Скоріше актриса, бо я просто знімала, писала ролики і грала як актриса. Оце мене цікавило.
Угу.
А до блогінгу то вже якось воно, ну, зараз якось само прийшло. Якось там хотіло, візьміть то на рекламу, візьміть то, ти вже береш, ну що робити?
За собою. Скільки береш за рекламу?
Юй, та беру всі гроші.
Поняла.
Ну, з кошельком.
Правильно робиш, правильно робиш. <laughs> Який, в який момент ти зрозуміла, що люди того потребують, твоєї пісні? Коли вона набрала багато переглядів, багато прослуховувань?
Е, ні, і навіть не так. Е, хотілося мені особисто для себе, щоб Під, е, якісь підривати соціальні теми, якось висміяти через таку іронію. Ну, гумор – це ж завжди іронія. Якщо у тебе немає ніякої якоїсь соціального підґрунтя, то, то це просто ні про що.
Угу.
Ну, тобто воно людям не зайде, це одноразка, як я кажу. Якщо там якесь є соціальне підґрунтя і ти це висміюєш, навіть візьмемо якісь там гуморески колись там Глазового, він ж завжди хотів висміяти якусь частину там життя.
Угу.
Тоді це круто, тоді це має шанс на життя, і тоді це людям резонує з реальністю. І ми почали якось потихоньку одну, другу, третю тему. І тут я зрозуміла одну штуку. Почали писати часто, а на якій мові вона говорить?
Там забирає продавець у магазин.
Щоб виготовити лижник, то треба мати вівцю. Овець нема у нас у селі. Вовна у нас вся з Закарпаття, ми привозимо.
А для мене це типу, тобто, дивлюся там наші, наша область, Івано-Франківськ, Снятин, Коломия, я така, ви що, люди, та то наш діалект гуцульський, ви що? Ви що, впали десь, чи що? І для мене це взагалі нормальна штука. Я говорю українську таку, яку всі знають, тут раптом оп, на діалекті, це для мене норма. У нас так більшість там населення, галичани, там є свій львівський говір, ще щось, ще щось.
Так.
І коли такі штуки починають писати, ти розумієш, ну бляха, давайте будемо просвітлюватися, будемо знати, що таке є. Е, осучаснимо цю всю двіжуху з діалектом. Е, будемо показувати людям, що у нас тут круто, от у мене тут є Гуцулія рулить. <laughs> Це е, так альбом називається, і вийшла пісня під цією назвою. І я хотіла в тій пісні людям пояснити, і, в принципі, ця пісня як апогей всій творчості про те, що не десь там хтось, не якісь там тренди, які нам наш смердячий ворог нав'язує, і ви за тим женетесь.
Нав'язують.
У нас настільки крута і унікальна культура, у нас є все. Кухня, ткацтво, різьбярство, ліжникарство, яке там до ЮНЕСКО занесено, косівська кераміка, яка так само в цілому світі вивчають, тіні забутих предків, блін, вчать там, ну, де там, в кіноакадеміях мусять пройти.
Класика. Угу.
Так, добрий день. Добрий день, діти. Е, Собираємо.
Купа, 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 купа всього, а ви встидаєтеся. І я вирішила цей комплекс меншовартості вибивати саме такою прямотою і гумором, і взагалі правдою. І ми трошечки подивимося, що Гуцулія рулить, а не щось там десь і хтось. Ми найліпшіші. Ми. Гойра. <laughs>
Сказала, як відрізала. Твоє сценічне ім'я Fiinka означає похресниця.
Так.
Чому ти обрала саме таке сценічне ім'я?
Це дуже насправді просто. Хресний тато мій.
Так.
Ну, на гуцулах називається нанашко.
Та Марлон Брандо у культовому художньому фільмі Френсіса Форда Копполи «Нанашко».
Нанашко?
Якщо ви не знали, то не соус до м'яса, то не те, то нанашко – це хресний тато.
Нанашко.
Вкрала цей прикол в одного стендапера, вибач, якщо ти дивишся.
<laughs> Воно вилізло на підсвідомість. Е, і я коли приїжджала у гори, ну, у мене там нанашко мій, а я його Fiinka, похресниця.
Угу. Так.
І мене там називають Фіїнкою. Тобто це для мене ок, я привикла. Я просто назвалась так, як в горах.
А, чи не боїшся ти того? Тому що, дивись, коли ми оголосили там лонглист, Fiinka, так, ти пишешся англійською мовою з двома буквами І.
Fiinka.
І.
Угу.
І часто густо люди просто читали Fiinka.
Fiinka.
Finka. This is Finka.
Ти не ображаєшся на це?
Ну, ображаюся. Ображаюсь, плакала, три дні плакала, сиділа, немає місця. Ну, просто, якщо люди все розуміють у буквах, то там є дві букви.
Так. Так, що що?
Fiinka. Якщо ви хочете протяжну, то буде три букви. Я наскільки знаю, так пишеться, правда?
Так.
Тоді би було Fiinka. А Fiinka, тобто, ну ви можете не вживати букву «Ї», якщо вам тяжко. Але це важливо, бо буква «Ї» в українській мові відрізняє нас, самі знаєте від кого.
Запам'ятайте. Чи дивилася ти раніше Євробачення? Сам не нацвідбір, а сам конкурс той.
Та дивилась, дивилась. Ну, та йо, а чого ні?
Так, так.
Та дивилася, файно, ми плескали вдома, собі щось їсти варили до того. Дуже інтересний конкурс. <laughs> Дивилася особливо, якось так попадали ті роки, коли наші вигравали, знаєш? Як я знала, коли дивитися.
А, тобто, перший раз включила, коли Руслана.
Вигра... Включила, де виграла. Потім включаю Джамала, де виграла. Думаю, боже, які українці файні. То не калуш. Ти що, ти три рази я й дивилася то Євробачення.
Тобто, ну, ви зрозуміли, що перемога України на Євробаченні залежить від Фіїнки.
Сто процентів.
Якщо вона поїде цього року, то я не знаю, що там буде. Ну,
Я не знаю, то то зараз гори стрясуться. Вам того треба. Ще якісь повені та й стихії до того всього.
будеш ти якусь...
До сраки голосуйте зразу за мене, би того не було.
Будеш якусь магію робити?
Та певно, я вже роблю.
Так.
Ну.
І що, на конкурентів ти?
То в мене, в мене все договорено, все схвалено. У мене вже там гуцули працюють над тим, трембіти трембетають, трембе дрембають.
Так. У вас мольфари також, правильно? Я поняла. Я поняла. Конкуренти, фіналісти нацвідбору. <laughs> З Богом, як то кажуть.
Переживайте.
Що взагалі думаєш про конкурентів? Кого вважаєш своїм конкурентом із нацвідбору?
Я якось так привикла з дитинства, тако колись маленького їздила на скрипочці грати. Мені казали, не слух... А!
Неожиданно. Ти якась мольфарка, певно, да?
Ну, я казала, я казала, бійтеся мене.
Ти казала. Я вже боюсь, <laughs> хочеться встати звідси і піти трохи, бо ну, воно страшно, воно страшно. Людина почала говорити про тих конкурентів і все.
<laughs> І світло вибили. Ну, просто перегруз енергії, розумієте, гуцульської. То так має бути.
Приворожувала чоловіка свого.
Та я, Боже, борони, він мене приворожив. <laughs>
Добре, добре. Е, будеш приворожувати перемогу собі.
Ні, ми таким не будемо страдати, знаєте. Ну, все Божа воля.
Воістину воскрес!
Аби <laughs> не випало цей раз нічого, бо це вже страшно.
Тоже нічого не буде, не переживайте. <laughs>
Добре.
<laughs> Все добре.
Ми говорили про твоїх конкурентів, так, про фіналістів.
А, ну, то що? То що?
Ну, то кого вважаєш конкурентом?
Кого ж, я, я щось говорила за конкурс. О, як я була маленькою, на скрипочці грала, їздила на всякі конкурси.
Так. Так.
І мені ще моя вчителька Олександра Тарасівна, добрий день, казала: Ірусику, добрий день!
Добрий день!
Ка, нікого не слухай, іди собі, ка, закрийся окремо, що ти нового вчуєш, чи, ну, конкуренти, ну що ти перевчишся грати зараз, чи що ми з тобою зробимо, чи костюм тобі поміняємо. Того, ну, що конкуренти? Та вони собі самі по собі, я собі сама по собі. Най, знаєш, кожен сам за себе.
А когось із фіналістів знаєш? Ну, типу, спілкувалась, можливо, раніше?
І ні, нічого не знаю нікого. Я не знаю, я таке у тік-току виділа пару чоловік. Файні, такі інтересні. Собі різні, костюми мають, файні, делікатні, молоденькі. Голову помили всі, ну, люкс.
Геніально.
То, то, то добре би так було.
А чого ти очікуєш від фіналу нацвідбору? Наприклад, яку постановку? Можливо, ти якось бачиш там свій номер вже?
Е, бачу, що не бачу. Ми її будемо робити, та й побачу.
Ага, побачимо коли.
Зараз е, хочу би то було дуже енергійно, моцно, аби навіть як світло би пропало, аби то, знаєш, на тому зарядилося, аби люди все зарядили. Ну, вже не пропаде, не переживайте, вже нічого не буде.
Добре, добре. Блекаута не буде.
Ні-ні-ні.
<laughs> Окей. А, яка твоя улюблена пісня із Євробачення?
Господи святий, та то вже навіть не пам'ятаю, чи то з Євробачення, чи відки та пісня. Та я де таке знаю? Я не цей, ну, не дотошно так знаю, то то Євробачення. З блокнотиком не сиділа, не записувала. Ну, давайте подумаємо.
Давай.
Шакіра не співала на Євробаченні?
Я, ти знаєш, я, до речі, думала, що вона е, співала на Євробаченні з піснею. Да, з цією піснею.
І мені щось не здається.
І мені так здавалося, я прорила всю там
Люблю дуже страшне, так, би так червом так вміти, як вона.
<laughs> черевом.
Ну хто? Мені дуже сюди дає Джамали пісня, направду, дуже-дуже сильно люблю. І кожен раз плачу, як, як не знаю, як дивлюся. Молодець, файна, енергетична пісня мені.
Тут наші всі представники на Євробаченні, які співали, виступали. Ти маєш вибрати одного, ой, трошки там їм торнадо влаштувала, одного з них і заспівати ту пісню.
Нічого не пише? Боже ж так помняцькали то.
Помнєцкали.
Подивимося, яка я везуча. Гайтана. О! You can be my girl.
І там...
Be mine, be my girl. У, тут пустили хвилю, всі пішли.
А, можеш заспівати свою пісню?
А що співати? Приспів?
Угу.
Ой, попіт, ой, попіт, попіт гай зелений, ходить до, ходить до, Довбуш де молодий, і мені, і мені, теж треба довбуша, богуцу, богуцу, богуцуська душа, довбуша.
Ексклюзивне виконання Fiinka своєї конкурсної пісні для, спеціально для нашого інтерв'ю. Туш-туш-туш.
А, окей, розкажи про свою пісню «Чому Довбуш?»
Чому Довбуш? Що ви знаєте про гуцулів? Поговоримо. Що ви знаєте про гуцулів?
Мені подобається це е, телевізійне шоу.
<laughs> Поговоримо про Гуцульщину. Всім дуже асоціюється з, Довбуш, з Гуцульщиною, правда? Я не то, я не спеціально думала, що ой, буде Eurovision, ти буде Довбуш, ні. Е, я написала цю пісню за два дні до початку війни нашої.
Угу.
Е, я така людина була, що вже спакувала тривожний чемодан, все на...
Ми по світлу поняли, що ти знала, що...
Я знала, я знала, що буде.
Угу. Угу.
<laughs> і, і я собі така сиділа і подумала, у нас такі файні наші хлопці, бо в нас тече просто в крові опришківська кров наша, що нам нема що се бояти. Ну нема. І є така співанка про Довбуша, пісня про Довбуша, вона має дев'яносто три куплети. <laughs> Легенда про Довбуша гуцульська.
Ого.
Де розказується, що такий ой попід гай зелененький, ой попід гай зелененький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Не буду дев'яносто три куплети співати, якщо <laughs> він на ніжку налягає, то пірцем все підпирає.
Блін. Чого?
І там у нього є вуса, оце там про все описується, як виглядав, що, що їв, що пив, що вмер, дев'яносто три куплети, треба щось співати.
Так. Ну-ну.
І, та, <laughs> і я на основі цієї пісні вирішила, скоротила на три минути.
Скоротила.
<laughs> Вирішила написати пісню про Довбуша і про, присвятити її якби від імені дівчат нашим крутим, сильним хлопцям. Міцний горішок. Всі ховають, як виходить наш опришок. В яких тече оця довбушівська опришківська кров. А Довбуш найвідоміший з опришків, ну то й так і пішло.
Угу.
Ну скажіть, що зараз не перегукується з сучасним часом, що які в нас зараз є хлопці, і як дівки гинуть за всіма з Зе Се У. Ну.
Перегукується, перегукується.
Видите, я все знала наперед.
То все на часі, як так. Я вже скоро тако почну тут трохи розмовляти, знаєш, трохи як ти.
Трошечки.
Ну, моя Житомирщина трохи тако вже піде тако на задній план.
Я научу.
Я, я поняла.
У мене, мене чоловік з Франківська, він так ніколи не говорив, але я штучно вивела гуцула.
Але вже почала тако, так.
Та? <laughs>
Штучне виховання гуцула, правильно?
Гуцула.
Від Fiinka. Інстаграм чи Тікток?
Інстаграм.
Улюблена пісня з Євробачення.
тисяча дев'ятсот сорок сім. Хай буде, я її знаю хоч.
сорок чотири.
Пробачте. З цифрами проблеми.
Це Fiinka брала участь у нацвідборі, <laughs> як ви вже зрозуміли. Блогерство чи співи?
Співи.
Пляцок чи пиріг?
Пляцок, певно, що пляцок.
Яку пісню зараз слухаєш на репіті?
На репіті. Свою нову. То дуже егоїстично звучить.
Попіт?
<laughs> Просто хочу дослухати, що там добре, що погано. Ні, вона ще не вийшла.
І не менш егоїстичне питання, чи підписана на Аню Тульєву?
Вже тепер так. <laughs>
Я тобі дуже дякую за твоє інтерв'ю, за твій ексклюзивний спів, за га- га- гатану.
Діковакі. Там.
<laughs> Дуже дякую. О, до речі, як буде Євробачення по-гуцульськи?
Євробачення.
Ну, придумай щось.
Євробачення. Єврове... Видіти, до речі. Vision – то видіти, бачити по-гуцульськи.
А Європа?
Видіти. До євровегіні. Вегіні. Євровегіні.
Євровидіння.
Це то було е, WhatsApp Євровидіння. Е, вибачте.
Вегіні, вегі, вегіні.
Е, це було WhatsApp Євровидіння разом з Фіїнкою.
О, молодець.
До такого ми записали те інтерв'ю. То було дуже файно, дуже нам сподобалось. А ви, якщо вам також сподобалось, то ставте ті вподобайки, то пишіть ті пальчики догори, як коментарі будуть.
Пальчики догорі. М, Так і буде.
Так і будуть коментарі, то пишіть, от, і підписуйтесь.
І сердечко.
І сердечко, так, підписуйтесь на Фіїнку, Fiinka побажає щось нашим глядачам.
Підписуйтесь на Аню. Глядачі, будьте мені дужі і будьте мудрі, і знайте, за кого треба голосувати. Не робіть дурного, голосуйте за Фіїнку.